Володимир Зеленський, в мене питання: де підпис під законом одинадцять триста сімдесят дев'ять д? Це про заборону мобілізації вісімнадцять двадцять п'ять років. Я подав цей законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять ще в червні цього року. Декілька місяців боротьби. Нарешті він був прийнятий. І три місяці ви, президент України, який зобов'язаний виконувати свої функції, не виконуєте свою функцію. Ручку не можете знайти. Не можете в офісі ручку знайти, щоб підписати закон. Ви зобов'язані це зробити. На цій трибуні ви стояли в грудні місяці, представляючи черговий потужний план стійкості, стійкий план потужності, і сказали: не буде примусової мобілізації вісімнадцять двадцять п'ять років, тільки добровільно створимо мотивацію. І де? І знову бла-бла-бла. Ні мотивації нема, і закон, який захищає цю категорію, не підписуєте. Будь ласка, я вимагаю від імені мільйонів українців і від імені Верховної Ради, яка проголосувала конституційною більшістю за цей закон. Це ваша робота і обов'язок. Інтерв'ю, хня різноманітна – це все добре. Ви маєте підписувати закони України. Підпишіть одинадцять триста сімдесят дев'ять д. Негайно.